Привіт усім добрим людям. 1, 2 і 3 березня. 1 березня, друга половина дня, місяць переходить в знак Овна. І він буде там знаходитися до 3 березня, до перша половина дня 3 березня. І ми з вами в ці дні можемо видихнути. Видихнути, тому що планета Марс повертається до свого директного руху і починає виходити з ретростану, вже переходить період стаціонарності, зупинки і починає знову свій директний рух, тобто рухається вперед. Це дуже добре, тому що ця такий тиск на нас, така войовничість, агресивність деструктивна, вони спадають, спадає інфантильність, спадають образи, депресія, руйнівна така енергія, як внутрішня, так і зовнішня, вона спадає, навіть незалежно від того, що Марс знаходиться в раку, а йому в раку некомфортно, там таке положення, як вигнання, але йому вже, рухаючись прямо, планетка, вона дає рівно енергію, добру енергію. І приходячи в Овен 1 лютого, так, ми відчуємо такий прилив сил, прилив енергії, активності, і нам захочеться, як ми вдихнемо друге дихання, нам захочеться проявлятися, робити активні дії, займатися спортом. І це у нас також зростаючий місяць, це в нас третій, четвертий, п'ятий дні місяця зростаючий. Що можна робити на зростаючий місяць? Ну, тут у нас збільшується зростання місяця, енергія планети, і можна сміливо братися за будь-які справи. Гарно робити активно фізичні вправи для підтримки організму в тонусі. Дієти вони в цей період не будуть ефективні. Ну, можна спробувати, але краще дієти починати на спадаючий місяць. Також на зростаючий місяць можна все саджати, займатися садовими роботами, рослини, квіти, тобто все, що пустить коріння і піде в ріст. Енергія місяця в цей період вона допомагає досягти поставлених цілей і задач. В цей період можна виконувати різні практики, які підвищують енергію. При зростаючому місяці простіше всього підвищити імунітет і чинити опір різним захворюванням. Тобто можна приймати там ліки, да, пити чаї, БАДи, які підвищують імунітет. Робота в команді в такий період приведе до гарних результатів. Пошуки роботи і зміна діяльності на зростаючий місяць також будуть успішні. Можна вкладати кошти у справи в інвестування, робити будь-які починання тим, хто хоче довге волосся, тобто для росту, Ми також робимо стрижки, зачіски на зростаючий місяць. І зростаючий місяць у нас з вами буде до 13 березня, тобто це все можна робити до 13 березня, а 14 березня у нас з вами буде повня. Також, дивіться, 2 березня у нас планета Венера переходить в ретростан, тобто вона починає свій рух назад. Ну, цей рух, вона якби зупиняється вже з 27 лютого, вона зупиняється, і потім з 2 березня вона починає рух назад, це період ретро Венери. Коли планета рухається назад, то вона і повертає нас до минулого, до тих минулих ситуацій, які у вас ще не завершилися. Венера у нас відповідає за любов, за кохання, за партнерство, за стосунки, за гроші. За гроші. Венера в астрології – це мале щастя, мале щастя, малі гроші. За красу, за творчість, за насолоду життям, за комфорт. За це все відповідає Венера. І от такі всі ситуації з минулого, які у вас не завершені по Венері, вони будуть повертатися в цей період у ваше життя. Ретроградити Венера буде до 16 квітня. Вже 16 квітня вона почне свій прямий рух. Тому в цей період, ну, по-перше, там ще і 7 березня буде ретроградить Меркурій. Тобто, в кого не завершені відносини з колишніми, вони будуть повертатися і ви будете їх завершувати. Тобто, колишні про себе нагадають, якщо ці відносини ще не завершені. Також ви самі можете позвонити або повернутися до минулих стосунків. Тобто ви, наприклад, в розлученні, або ви у сварці з коханим, от в період ретро Венери ви можете помиритися і знову повернутися назад. Також в цей період не розлучайтеся, тому що буде підвищена така конфліктність у відносинах, будуть там виясняти відносини, тобто ну, багато буде так підніматися питань різних, які накопилися, скажімо так, за період спільного проживання. Тому така порада вам і рекомендація: не розлучайтеся, навіть якщо ви там <laughs> дуже сильно посварилися, краще заспокойтеся, зачекайте до 16 квітня і потім уже твердо і тверезо прийміть рішення, тому що після 16 квітня воно може змінитися. Або ви можете розлучитися в період ретро Венери і потім про це сильно пошкодувати. І в період ретро Венери кожні там роки, коли вона ретроградить, ви будете повертатися до цих стосунків.
Можуть бути незавершені ситуації з грошима, да, конфлікти через гроші конфліктів з партнером, тобто мірятися можете, хто скільки заробляє, хто більше заробляє, хто більше робить для родини. От в такому плані може програватися. І якісь незавершені грошові ситуації, пов'язані з фінансами в минулому, які ви не закрили, вони також нагадають про себе для того, щоб ви їх закрили. І тут, знаєте, такі от, ви можете багато робити, а результату отримувати мало в цей період. Тому просто заспокойтеся, насолоджуйтесь, краще всю свою енергію направити на творчість, на красу, тобто робіть красу в домі, там затишок, комфорт підтримуйте, те, щоб будинок, да, ваша домівка, там, ваш, наприклад, там, кабінет робочий або ваш стіл на роботі, ваше місце, воно приносило вам задоволення і комфорт, і красу, щоб ви бачили перед собою красу. І творчість, підключайте творчість, це буде набагато краще, ніж ви будете агресувати, конфліктувати в такому плані. Далі дивіться, тут може піти переоцінка цінностей. Тобто те, що для вас було цінне, ви можете зрозуміти, що воно взагалі вам не потрібне. І навпаки, що ви думали, що для вас немає ціни, стане дуже цінним у вашому житті. Також самооцінка у вас, вона може або ви почнете цінити себе, або навпаки в когось може впасти самооцінка. Ось в такому. І Венера у нас відповідає за красу, це жіноча планета, краси, насолоди. Тут не варто робити ніяких уколів краси, пластичних операцій, таких різких кардинальних змін в іміджі, в зовнішності, от прям таких різких кардинальних. Зрозуміло, що там нігті, фарбування волосся, там відвідування косметолога, та, так, це норма, але там уколи, пластичні операції, от це все краще вже робити після 16 квітня. Ну, якщо ви хочете, щоб було дуже красиво, да, тому що якщо ви в цей період зробите, воно може піти не так, як ви хочете, і ви отримаєте, ну, результат такий, який вас не задовольнить, і потім потрібно буде все перероблювати. І в цей період не варто робити таких великих покупок, тобто житло, нерухомість, там орендувати приміщення під салони краси, не брати ніяких кредитів, тобто краще закривати, тобто все закривати.
Закривати і не набирати нових, тому що це буде просто розтягнеться на довгий період. Тому от до 16 квітня в ретро Венеру ось такі вам рекомендації. Далі поїхали наш місяць в Овні. Місяць в Овні, що він нам несе? Ну, по-перше, ми станемо 1, 2 і 3, ми станемо більш активні. Тобто ми станемо більш мужні, хоробрі та стрімкі, швидкіші. Овен, він взагалі дуже швидкий. Також ми стаємо більш такими рішучими, відкритими, схильними більш до конфліктів, до відстоювання себе. Зростає енергія як активності, так і агресивності, тобто можемо поконфліктувати з іншими людьми, і навіть зростає кількість бійок, тобто люди, ну, виясняють відносини кулаками. В цей період ми вибираємо себе, ми стаємо егоїстами. І ми хочемо домінувати над іншими людьми і бути, ну, щоб нас слухали, нам хочеться бути першим, нам хочеться бути лідером. Тобто в цей період ви можете активно проявляти всі свої лідерські якості, ну, зрозуміло, в екологічному порядку, і це приведе до дуже гарних результатів. Рішення, які ви приймете в цей період, вони будуть швидко приведуть до результатів, але ці рішення вони можуть бути імпульсивними, тому що Овен, він не думає, він спочатку робить, а потім думає. Тому ну, бажано думати над тим, що ви робите, тому що це необдумані ваші вчинки, вони приведуть до того, що там і люди можуть на вас образитися, і можете зруйнувати те, що ви хочете зростити, зробити. Також в ці дні зростає висока ймовірність пожеж, травм і нещасних випадків, ДТП. Тобто треба бути обережним як і водіям, так і пішоходам, не поспішати. Не поспішати. Далі, дивіться, далі у нас здоров'я. Правило антагоніста діє. Овен у нас відповідає за голову, за мозок, за зуби, тобто все, що на голові, і в цей час голову взагалі бажано не чіпати, ніяких операцій на голові не робити. А також в цей період загострюються хронічні запалення. Можна і успішно лікується в цей період 1, 2 і 3 лютого, перша половина дня, успішно лікуються нирки, сечова система, жіночі гінекологічні захворювання, вся гінекологія. Також Гарно підійде також дихальна гімнастика. Дихальна гімнастика і груди, да, от груди також, грудну клітину можна лікувати. Також можна відвідати мануального терапевта, розтягування м'язів, воно буде добре в цей період. Дивіться, колір Марса – це червоний колір, тому якщо вам не вистачає фізичної або сексуальної активності, то ви можете в елементах одягу або в елементах аксесуарів додати червоний колір. Це вам допоможе і дасть вам такої енергії активності та сексуальності. Кохання. Кохання, тобто це планета Марс, це у нас Марс, вона відповідає за сексуальність, то зростає інтерес до протилежної статі, чоловіки стають більш активними в цей період, тому займайтеся <laughs> пристрасним розвитком ваших відносин. Якщо ви в цей час відносини починаються, то роман буде бурхливим, але він може бути короткочасним. Для того, щоб прояснити, да, відносини, не варто в цей період їх прояснювати, тому що буде підвищена агресивність і ви не домовитесь. Кожен буде думати про себе, партнер буде себе ставити на перше місце. Тому це краще зробити, коли вже друга половина 3 березня або вже 4 березня, коли місяць перейде в знак Тільця. Фінанси та робота. В Овні гроші дуже сильно витрачаються, тобто швидко, імпульсивно. Можна купувати такі невеличкі такі, ну, якби недорогі покупки, швидкі, тобто гарні для закупки продуктами харчування, тобто, тому що ці речі, які в цей період вони купуються, ці речі вони швидко зношуються, стираються, начебто як згорають. Тобто в цей час можна купувати різні там інструменти, різні ножі, гострі такі предмети, тобто це можуть бути тим, хто в'яже, шпиці, крючки, голки, нитки.
І для автомобіля можна інструменти, там деталі для автомобіля, це можна купувати. І всі справи, які ви в ці дні почнете, вони будуть закінчені швидко, вони не розтягнуться на довгий час. Це гарний час для торгівлі, для купівлі-продажу, для таких ризикованих рішень, швидких ризикованих рішень. Для ризику гарний час. Хочете ризикнути, можна в цей час ризикнути. Гарно продаються запчастини для автомобілів, для спорту. І всіх це сприятливий час для людей, які працюють у силових структурах, для поліцейських, військових, для співробітників охорони. Також гарний час для керівників, адміністраторів та політичних діячів. Тобто політики в цей час можуть активно виступати, розповідати, які вони класні, як вони багато для нас роблять. Ну, ми ж розуміємо, да, інформаційний простір ми сприймаємо тільки на 50%, тому що 50% там просто водичка, яку взагалі не варто сприймати до уваги. І от ще в ці дні обстріли продовжаться. Вже з 4 березня по обстрілам повинно бути трішечки легше, тому що місяць в Тельці, він заспокоює. Але дуже, ви знаєте, я дуже радію тому, що місяць вийшов з ретро-стану, тому що цей період, він прям був дуже тяжкий. Місяць він, ой, місяць, вибачаюсь, <laughs> місяць не буває ретроградним, так як і сонце, Марс вийшов з ретро-стану, тому що ретро-Марс – це такий прям такий період не з легких. Ну, ми вже видихаємо. Так, все розповіла, все розповіла. Можуть бути, дивіться, треба берегти себе, особливо голову, тому що можуть бути травми, особливо голови, спинного хребта, рук та ніг. І також зростають крадіжки і напади на людей. Тому бережіть себе та будьте обережні. Все, всім гарного дня. Обнімаю. Пока-пока.